Вітаю, друзі! 5 подій дня, 2 грудня, другий день зими. Сьогоднішній інформаційний день виглядає так, ніби країна одночасно переглядає соцопитування, шпигунський трилер, фінансовий треш і глобальний мораліте. Україна знову в центрі світу, але не завжди там, де хотілося б. Агентство «Соціополіс» підбиває проміжні підсумки. Зеленський мінус другий сезон. Свіже опитування Соціополісу показало: 52,2% українців хочуть, щоб Зеленський обмежився одним терміном, як і обіцяв у 2019 році. Другий термін підтримує лише 42%. І цей показник падає синхронніше, ніж довіра до банків у 90-ті. Причина проста. 60% громадян вважають його персонально відповідальним за корупцію Міндіча та інших кварталівських фігурантів. Довіра до президента теж просіла, вересень 59,7 довіряли, в листопаді вже 54%. Недовіра виросла майже на 42%. Соціологи називають це суспільним запитом на обмеження влади президента. А народ простими словами пояснює, якщо Міндіч бере, а Зеленський не бачить, то це не прозорість, а політична короткозорість. А радикальніші просто називають Зеленського подільником Міндіча. Подія друга. Служба безпеки України викрила британця-диверсанта, інструктор виявився вбивцею. СБУ офіційно викрила громадянина Британії Росса Девіда Катмора, який прибув в Україну як військовий інструктор, а працював на російські спецслужби. Не просто шпигун. Йому передавали зброю для цільових вбивств. Слідство має підстави вважати, що він причетний до резонансних убивств Дем'яна Ганула, Ірини Фаріон і Андрія Парубія. Катмор затриманий і дає покази. У справі сильний резонанс, а у Кремля чергова спроба ховатися за чужими паспортами. Росіяни тепер настільки зневірилися в руському мірі, що наймають британців на роль кілерів.
Подія третя. НАТО готує план Б, якщо Путін відмовиться від миру. Одразу 8 дипломатів НАТО підтвердили, Альянс має резервний сценарій, якщо переговори США з Москвою проваляться. Головні тези. Європейці вітають зусилля США, але не вірять, що Путін піде на конструктив. Інтенсивність процесу покаже після повернення Віткоффа з Москви. На час запису цього відео перемовини в Кремлі тривають 4 години. Мирний план уже до невпізнання змінений, але інсайдери російські говорять, що Путін не відступить від ідеї поглинання Донбасу, Криму і зменшення Збройних сил України. Тобто Путін націлений на війну. І в НАТО, і розвідки багатьох країн сходяться до думки, що насправді на цьому етапі Путін навряд чи що вдасться. Тобто поступитися він не поступається нічим, але й покращити становище своєї окупаційної армії він теж не спроможний. Для України важливо побільше зброї і максимальне обмеження Росії до зовнішніх ринків. Наприклад, пройшла інформація, що танкер, який зазнав враження біля берегів Африки, танкер турецької компанії, дуже швидко витверезив турків, які старалися тихенько підзаробити на Росії. Представники компанії турецької оголосили, що вони припиняють будь-які перевезення в інтересах Росії. Ну, це вже суттєва подвижка. Тобто, для тих, хто розуміє, тяжко доводиться застосовувати інші інструменти. Подія четверта. Європейський центральний банк зупинив 140 мільярдів євро для України. Європа боїться порушення правил. Financial Times повідомляє, Європейський центральний банк заблокував схему Єврокомісії, яка мала дозволити Україні залучити кредит на 140 мільярдів євро під заставу заморожених російських активів у Євроклір. Причини? Європейський центральний банк вважає це прямим фінансуванням держав, що суперечить його мандату.
Бельгія категорично проти, каже, що схема помилкова з самого початку. Європейський Союз розробляє резервні варіанти, але ситуація виглядає як черговий приклад того, що європейська бюрократія хоче допомогти Україні, але ще більше хоче уникнути ризиків. Чому, власне, Бельгія і топталася на цій темі, вимагаючи політичної консолідації, тобто спільної відповідальності європейських країн за це рішення? У Бельгії підозрюють, що їм доведеться на певному етапі залишитись сам на сам із судами і Кремлем. Путін у Кремлі, звичайно, від цього рішення аплодує. У Брюсселі вчаться на ходу. Тобто пробують визначити для себе, що важливо – обмежити агресора чи порушити правила. Якщо порушення правил обмежує агресора, то чому ви боїтесь їх порушити, ці правила? Спочатку збийте агресора, потім з'ясовуйте правила. Подія п'ята. 16 нобелівських лауреатів закликали до негайного припинення вогню. 16 лауреатів Нобелівської премії і миру, і не лише миру, а й в галузі літератури, наприклад, від Олександри Матвійчук, українки, до росіянина Ігоря Муратова чи білоруської Світлани Алексієвич, звернулися до лідерів США, ЄС, України та Росії. Вимоги: негайне припинення вогню, звільнення всіх полонених, взаємне помилування цивільних політичних в'язнів, особливо хворих, літніх жінок і підлітків. Лист гуманістичний, але звучить так, ніби автори не читали, що Путін готовий прийняти лише повну капітуляцію України. Нобелівські ідеалісти говорять про примирення, а російська реальність про ракети по житлових будинках. Взагалі виглядає дуже дивна вимога про припинення вогню до України. Україна обороняється. Україна припинить вогонь рівно через одну секунду після того, як припинить вогонь агресор. Не може країна в обороні припинити вогонь, бо це капітуляція, дорогі нобелівські лауреати. Схаменіться, будь ласка.
Фіналізуємо. День, коли Україна одночасно рахує відсотки довіри, ловить іноземних кілерів, готує дипломатичні інструкції, слухає Європу і читає листи нобелівських авторитетів. Це не просто новини, це нагадування. Ми живемо не в епоху стабільності, а в епоху швидкості. І кожна доба вирішує більше, ніж колись вирішував рік. Головне не дозволити, щоб за нас усе вирішили інші. Українці будуть вирішувати долю України, навіть якщо хтось викрутить руки Зеленському, щоб він підписував якісь капітуляції. Українці не здадуться, доки буде живим хоч один українець. Дякую. І дякуємо Збройним силам, які і є головними дипломатами України.